Чи можна християнам користуватися засобами контрацепції? Адже Бог сказав: плодіться і розмножуйтеся. Єдиний засіб контрацепції, що згадується у Біблії, це перерваний статевий акт, яким зловживав Онан. Бог його покарав, але трохи не за це. Навіть Вікіпедія про це знає. Після загибелі старшого сина Юди, Онан, згідно з традицією Левірат, був зобов'язаний взяти в дружини його вдову, Фамар, аби вона могла принести спадкоємця, який вважався первістком від старшого сина. Онан, коли він сходився з жінкою брата свого, то марнував насіння на землю, щоб не дати його своєму братові, за що й заслужив смертну кару від Господа. Все, більше ніде не схвалюється і не засуджується контрацепція. А плодіться і розмножуйтеся Бог сказав два рази. Один раз тоді, коли на землі було, на землі було дві людини, Адам і Єва, другий раз, коли вісім, після потопу. І там ще було важливе доповнення – наповнюйте землю. Такий був план Бога, щоб вся земля була заселена людьми. Мені здається, план перевиконаний в деяких місцях, особливо коли заходжу в метро в час пік. Я не кажу, що тепер не треба народжувати дітей. Всюди Біблія хвалить тих, хто їх народжує. Але в інших умовах, коли процвітали гоніння на християн, Павло сказав: з огляду на теперішні утиски, визнаю за краще, що людині добре залишатися так. Е, ти зв'язаний з дружиною, не шукай розлучення. Вільний від дружини, не шукай дружини. Якщо ж і одружишся, ти не згрішив. І якщо дівчина вийде заміж, не згрішила. Але вони матимуть тілесні страждання, тож мені вас шкода. Тобто зовсім інші умови. І Павло не згадує про плодіться, навіть радить не одружуватися. Тому, на мою думку, варто все ж звертати увагу на обставини життя. Якщо ви маєте фінансові, побутові, фізіологічні та інші можливості виховати з десяток дітей, вперед із піснею. Якщо ж ви ледве кінці з кінцями зводите і виснажені від недосипання і недоїдання, заводити дітей буде для вас просто гріхом. Довіра Богу тут ні до чого, ви повільно вбиватимете себе, і діти будуть недоглянуті і недовиховані, що добряче впливатиме на їхнє майбутнє. А от щодо контрацепції, то ось основні принципи, які не порушуватимуть біблійні. Вона не має вбивати плід, тобто бути такою, яка просто не дозволяє зустрітися двом клітинкам, які дуже прагнуть одна до однієї. І вона не має шкодити здоров'ю жінки. Чоловіка, в принципі, теж. Тому планування вагітності – це нормально.